Знаєш цей момент? Дивишся на шафу і нічого не бачиш, а речей повно. Проблема не в кількості речей, проблема в тому, як вони лежать. Крок перший. Розділи речі за стилем. Кежуал окремо, офісне окремо. Це допоможе одразу бачити, що з чим носити. Крок другий. Усередині кожного блоку відсортуй за кольором, від світлого до темного. Так ти одразу бачиш, які кольори поєднуються між собою. Мати шафу у якій усе підряд це як читати книгу, в якій всі сторінки перемішані. Можливо, ти щось і зрозумієш, але навіщо так ускладнювати. Крок 3. Зберігай всі аксесуари поруч. Хустки, пояси, прикраси. У прозорі коробки або на окремий тримач. Це допоможе створювати повноцінні образи на одному подиху. Такий порядок не про естетику, це про швидкість, зручність і твій стиль кожного дня. Порядкуй шафу, і вона працюватиме на тебе. І замість. Нема чого вдягти, буде, о, скільки варіантів! Напиши в коментарях, а в тебе вже є сортування по кольору. І підпишись. Я покажу, як з одного погляду бачити готові образи.